Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І в мене знову новинки. Я сьогодні отримала посилочку з України. І в цій посилочці є новенькі хої. І зараз я вже відкрила ящичок, я вже розрізала коробочку. І хочу вам показати, що ж я тут отримала. Тому що мені приїхали хої, яких в мене ще немає. І хочу з вами поділитися теж. Ну ось я буду виймати з коробочки ось одна за одною рослинки, буду вам показувати. Ось я попросила Інну, це продавець, який продає хої, в неї є теж інші рослинки, в неї є домашні рослини, кімнатні мається на увазі, і в неї є орхідейки теж. В неї є група у Фейсбуку, звати продавця Інна Громик, і вона має дуже хороший, дуже великий вибір і хой, і орхідей, і є в неї інші домашні рослинки. Я не знаю тих всіх назв, не буду зараз перечисляти, але я попросила в Інни таку послугу, чесно кажучи, і я навіть не знаю, як я маю бути їй вдячна. Я попросила триходерму, триходермін, і ось вона мені купила ось таких 5 пакетиків для того, щоб можна було використовувати для орхідей. В подарунок я отримала від Інни топсин, дуже хороший фунгіцид системної дії. Він буде працювати теж дуже добре для троянд, і так само і для наших орхідей. І приступимо зараз до наших хой. Які ж хої мені Іннуся прислала? Ось така чудова дівчинка. Дивіться, яка вона гарненька. Зараз вона трошечки розсипалася, тому що я візьму ножнички і розріжу її, розпакую. Так. Інна дуже все детально запаковує, щоб нічого не розсипалося, щоб нічого не випало, не зламалося. Зараз я ось так помаленьку відкрию. Ось. Хойки дуже є пересушені, але я зараз їх дам водички. Ось така красуня. Подивіться, яка гарненька. Тут в неї стільки зростів, дуже гарненька. В мене є така дуже маленька, але, мабуть, Тут навіть молоді зростики є. Подивіться, вже як гарненько. Ось росте, нарощується молодесенький листочок. Бачите, ось він. Ось ростики вже в рості. І зараз я її поставлю, щоб трошечки напоїти. Зараз я підготую якусь ємкість, щоб можна було зразу їх трошечки замочити і дати їм вологи. Бо вони пересушені, вони в дорозі були цілих 4 дні. І зараз їй потрібно дуже-дуже волога. Зараз я це зроблю. Ну ось я набрала водички, трошечки тепленької водички в контейнер. Я сюди візьму, додам буквально крапочку. Так само триходерма верде, бачите, ось триходерма. Я додам в цю водичку, щоб трошечки вона потім сіла, вона якраз за той час трошечки розм'якне, розмножиться, прокинеться, поки ми будемо з вами розмовляти. Ось, і потім дуже вона гарно сяде на корінчики рослинки, і вона працює як захист від різних хворіб, і, відповідно, заодно і буде нам таким засобом від стресу. Ще сюди я додам ось таку амінокислоту, називається жива. Це для того, щоб рослинку вивести з стресу, тому що вони їхали в закритій коробочці. І щоб оцей стрес зменшити, ми додамо буквально ось так трошечки. Я взяла, можливо, навіть 1 грам. Я взяла живи. Зараз я його розчиню. Це такий ніби і засіб. Ось це так ми зробимо. Ось. І в цю водичку. Ще в мене є пензлик, <clears throat> а на пензлику знаходиться Максим. Я буквально ось так капну сюди Максимчика, буквально капулечку. Щоб така водичка була трошечки-трошечки, буквально забал змінила навіть не на рожевий колір, а трошечки змінила сам з прозорого мати такий легенький відтінок. Для того, щоб фунгіцид працює теж по бактеріях, які могли десь в ґрунті бути. І ось так ми її поставимо, і нехай вона помалесенько собі п'є. Так, за цей час ми відкриємо ще одну орхідейку. Орхідейку хою.
І орхідейки тут є в мене теж, тому що я купила дві новенькі орхідеї. Ось вони без горщика. Ну, ми теж поставимо її напоїти. Це ось таким сріблястим листочком. Є в мене назва. Ну, ось такі дві красунечки з сріблястим листям. Це в нас стюартіана на Манініай. Дуже гарненькі, я вже їм дала трошечки попити. Ось, бачите, мох, торф, вони в торфяних стаканчиках, але торф миттєво набирає водички. Ось вони такі дві красуні. Листочки, я б сказала, навіть вони були від 9 числа. Вони були закриті коробці, вони були упаковані в паперові такі обгортки. І, чесно хочу вам сказати, нічого їм не сталося. Листочки такі, які були, вони мають тургор. Трошечки-трошечки от нижні листочечки прив'яли. А так, загалом все дуже добре. Подивіться, які в них гарні корінчики є. Як на підросток, який має 1,7 дюйма розмір горшечка, то це навіть досить такі величенькі листочки, величенькі рослинки. Дуже гарна ця рослина, вона чимось подібна на Джулію. Жовтенькі такі зірчаті квіточки і дуже-дуже ароматна. Але мене привабили листочки, тому що листочки отакі незвичного такого, вони сріблясто-зелені з сріблястим таким відтінком, бачите? І навіть на нижньому листочку є отакий невеличкий крап. А крапочки я люблю. Так, ця хоя в мене. Ця хоя, яку я замочила буквально оце от зараз, треба вже її витягнути. Зараз я переставлю цю рослинку сюди. Ось оця хоєчка. Це в нас кантіана триколор. В мене є така малесенька-малесенька, я її купувала трошки раніше. Я купила її від моєї знайомої. Вона мені поділила, і оцю рослинку в мене є вона, але вона дуже-дуже малесенька. А мене ця потішила, тому що тут вона випустила, навіть подивіться, можливо, це від того стресу. Ось оці в неї такі маленькі, бачите, вже є росточки, ось, і на цьому, ось на цій гілочці тут теж вже наклюнувся малесенький листочок. Ну, таке буває від стресу. Орхідейки наші, фаленопсиси випускають квітоноси, ну, а хої, напевно, починають ростити росточки. Ну, і ще одна хоя. Це Белла, хоя Белла. Хто знає, як вона квітне. В неї дуже гарні квіти і ароматні. І тут теж молоденький листочок трошечки присушився один, бачите, я його тільки що зняла от звідси. Але ось цей верхній листочок і ось тут, бачите, дивіться, на кінчиках, ось які в неї гарненькі маленькі листочки. Тут з ними все буде добре. Я зараз її поклала в стаканчик, але я так бачу, що її потрібно напоїти. Я зараз пролию її, щоб ґрунт просяк. Ось.
Трошечки буквально дам водички сюди, і я її оприскаю так, щоб вона мала ось, щоб була волога, і вона на завтра вже буде в доброму такому стані. Ну ось, я більше давати води не буду, я дала буквально трішечки, ось, бачите, буквально чуть-чуть. Ну так, пів такого 5-міліграмового стаканчика. Тут у нас на 10 мл, я дала половинку, це 5 мл водички я додала ось на таку, от на такий стаканчик з цією дівчинкою. Так що маємо надію, що з нею теж все буде добре. Ну, ось такі 4 рослинки я отримала сьогодні. Інуся, дуже-дуже дякую. Я дійсно щиро задоволена, я наскільки задоволена цією рослинкою, тому що я за нею давно дивилася. Ще з січня місяця я дивилася за цими рослинками, і я бачила в одній з груп, не внушив довіри той продавець, тому що, не пам'ятаю, в якійсь теж в групах, це ВКонтакті, там теж є багато продавців, і, скажімо так, не всі з них добросовісні, тому що вартість за розмір 2,5 дюйма горшечка 1400 гривень. Це досить велика ціна за таку рослинку, але вона була буквально, ну, трішечки, можливо, листочки трішечки більше, як от цієї рослинки. Так що є дуже багато недобросовісних продавців, і треба бути з цим обережно. А тут Інна Громик, будь ласка, в групі, в неї дуже багато рослин, ці рослини в дуже хорошому стані, подивіться самі. Ця рослинка була, сьогодні маємо 17, а вона виїхала 8 числа з України. Вірніше, не з України, а з Києва. І перенесла дві поїздки. Тобто раз її пересилали новою поштою, і інші кур'єри перевезли мені її в Ірландію. Так що в хорошому стані рослинки, в дуже хорошому. Я дуже задоволена. Ще раз дякую, дякую Інні за такі гарненькі рослиночки. Ну, ця дуже, дуже гарна ця рослинка буде. Вона буде жовтенька, така приємного теплого жовтого кольору. Ну, стюартіани вони всі пахучі. В основному всі стюартіанки вони пахучі. Ось, і сподіваюся, що ця буде розвиватися і буде теж тішити мені своїм квітінням. Ну і, звичайно, запахом теж. Ну, ось така от, бачите, з таким сріблястим листочком. Дуже гарненька рослинка. В неї 4 таких гарних листочки. І як ви бачите, що дивіться, цей маленький, цей трошки більший, цей у нас вже довший листочок вийшов. І ось цей молоденький саме, він найбільший. Тобто розвивається рослинка чудово. Ось. Коріннячка достатньо. Тут є навіть такий довгий великий корінь, але він поламався, швидше всього, що він був поломаний ще завчасно. Тут навіть видно оці такі місця, бачите, що вони були потріскав корінчик, мабуть, коли його пакували в горщик. Ну от і все. Я потім цей Торф обберу і поміщу їх в мох. У мене є дуже гарний мох сфагнум, живий мох, і я його поміщу. Трошечки більше візьму стаканчик і, відповідно, посажу їх в мох. Нехай вони собі нарощують корінчики. Ну, ось так гарненько я примістила цих дівчаток. Я їх помістила дві в одну ось таку вазочку. Ось, посадила я їх повністю в мох. Там на дні трошки я поклала камінчики для дренажу. Відповідно, вставила трубочку, що можна було наливати водичку на саме дно сюди, тому що орхідейки будуть рости в мохові і будуть помаленьку нарощувати вже свої корінці. І ось тут у нас, подивіться, ось там вже є молоденький корінець. Ну, от так от я вирішила, що так їм буде дуже добре. Ну, а на сьогодні дякую всім за увагу. Ось така маленька моя посилочка була, бачите, ось такі рослинки мені приїхали. Я очікую ще одну посилочку, і та посилочка буде теж мати хої. Одну або дві, дві, здається. І там теж мають прийти мені фаленопсиси. Але ми побачимо, що ж дівчатка мені пришлють. Я вибирала досить гарні рослинки, там є такий навіть один для мене дуже-дуже бажаний дендробіум, хоча дендробіум у мене є небагато. Дендробіуми у мене є, але дендробіуми такі, як цей, такого в мене ще не було. Ось, і він теж має варієгатність на листочках. Ну, дочекаємося посилочки, і вже тоді я покажу вам в тій посилочці, які рослинки мені прийдуть. Ну, а на сьогодні дякую всім за увагу. Дякую, що були зі мною знову, так як ви завжди зі мною. І всім пока!